Досі уроки фізкультури у школі села Стрільче нагадували звичайну руханку. У спортзалі не було навіть м'яча, не кажучи уже про необхідний інвентар. Зате тепер заняття фізичної культури відбуватимуться у сучасній спортивній залі.
Ми маємо спортивну залу з сучасним покриттям, ми маємо внутрішні туалети, ми маємо душові кабіни, ми маємо роздягальні з сучасними шафками, де можуть діти переодягатися. Ми маємо радість того, що наші дітки сьогодні займатимуться на уроках фізичної культури, так як займаються діти інших шкіл в великих містах.
Новий ігровий майданчик з'явився у садочку стрільчанських малюків. Цей заклад не працював 15 років. Фасад і покрівля садочка були у вкрай незадовільному стані. Тепер його повністю відреконструювали. У дітей є не лише місце для ігор, а й теплі укомплектовані кімнати та спортивна зала.
Діти наші отримають фізичний розвиток повноцінний, будуть проводитися заняття з фізкультури на вже зовсім інакшому рівні, як то було до цього часу. З'явився у нас ігровий майданчик, там, де дітки наші будуть гратися, відпочивати, оздоровлюватися.
Посприяв тому, аби сільські діти могли виховуватися у належних умовах, депутат обласної ради Василь Матійчик. До робіт у закладах освіти меценат залучив не лише місцевих мешканців, а й спеціалістів з усієї України. Усі разом працювали заради кращого майбутнього для молоді.
Сьогодні Городенківський район, мені здається, певною мірою оновився. І для мене особисто важливо, що оновився саме в переддень 20-ї річниці незалежності України. Ми відкриваємо хороші спортивні зали, відкриваємо дитячі майданчики, відкриваємо дитячі садочки. Тобто ми сьогодні працюємо для нашого майбутнього, майбутнього України.
Порадував меценат дошкільнят у ще двох городенківських селах – Котиківка та Серафинці. В останньому 1 вересня малюків зустрічатиме повністю відреконструйований дитячий садок «Журавлик».